Вітаю спільноту! У мене в руках ZT-350 з Магнакату. Ніж з видатним фліпом, легендарним дизайном і міццю як у танка, проте й з цінником під $300. Але сьогодні я вам приніс ще й жменю, точніше дві жмені ножів, загальна вартість яких менша за ось цей Zero Tolerance. Так, вони простіші, проте це функціональні ножі. Це різноманітні ножі на будь-який смак. Деякі з них мають свої цікаві фішечки, а деякі, я думаю, вас сьогодні навіть здивують. Сьогодні топ-7 ножів до $50. Ваша улюблена рубрика. Почнемо з найдешевшого, закінчимо найкращим. Поїхали. Почнемо з найпростішого. SOG Adventurer. Ніж, який коштує трішки дорожче, ніж безкоштовно, або молодший брат Альтаїра, цінник якого SOG зменшили разів так в 6-7. Клинок у нас з 5 хром 15 молібден ванадій, сталі, яка була на легендарному Сіті та непоганому Сабурбані, але у виконанні SOG ще й з кріообробкою та покриттям з нітриду титану. І я досі не можу зрозуміти, як за такий маленький прайс можна зробити стільки процесів. Замок у нас тугенький такий беклок, накладочки з цупкого текстурованого ФРНу, ніяких лайнерів, тому він дуже легенький і ціла гама кольорів. Маленький, компактний і не викликає жодних питань при відкриванні пива. Якщо загубите, то точно не засмутитесь, але якщо засмутитесь, то взагалі навіщо купувати хоч якісь ножі? З мінусів осьовий потребує розпусти та змащення. Наступний ніж Boker Plus Atlas. Так, друзі, так, бестселер, світовий бестселер, і Boker Plus по повній експлуатують цю платформу. В новій ітерації це вже щось в стилі матриці або вибору Нео, а ось дивлячись на цей глибокий червоний колір, десь нервово плачуть однорядні вікси. Витончений мінімалістичний дизайн, корозійно стійкий 12-й сендвік, цільнометалева конструкція, тугенький, як росіянин на уроці критичного мислення, сліпджойнт і малесенька кліпсунечка. Простий, як двері, але симпатичний, різучий і міцний. З мінусів плаский, як гумор, зрозуміти не всім.
Поїхали далі. І це вже в нас Böker, але Magnum Advance Pro модель. Це вже щось серйозніше, проте трошки потворніше, ні, точніше, сіріше. Загалом, руків'я у нас, подивіться, яке потужне, накладки і в больстерній зоні, і ось тут з алюмінію, і все це на сталевих лайнерах. Міцно? Так, міцно. Проте дизайн, ну, м'яко кажучи, на любителя. Хоча ергономіка руків'я тут досить непогана. Все на заокругленнях, як любить моя бентежна рука. Проста збірка, прості матеріали, все якось просто, а ви спитаєте, що в ньому такого? А весь його прикол в його клинку. Стрімкий профіль, не товстий по обуху, відносно високі увігнуті спуски, і все це на 440 Сі. Що ще хотіти від бюджетного різака? Я, наприклад, не знаю. А ще тут є цікава фішка зі з'ємним шпеником на, здається, шостому торксі, до якого йде комплектний ключик. Спеціально для тих регіонів, де одноруке відкриття ножа заборонено. Отак це у нас танчик, отак у нас скальпель. Такий своєрідний тактик, якщо ваше поле бою – це офісна кухня. Що по мінусам? Дизайнера треба покарати. Boker Plus Fire Ant. Маленький червоний комарик, точніше мураха, але з таким недитячим укусом. Подивіться на це стрімке вістря, на різучу геометрію, компактність. І тут, я думаю, вже напружились якраз кухонні складані вікси. Бо тут клиночок з класичної кухонної, та не завжди навіть кухонної 4116 від Krupp, руків'я з міцного яскравого поліпропілену, має кліпсу глибокої посадки. В комплекті спеціально для виходів на природу у нас потужний пінцет, як би це дивно не звучало. Дизайн, з яким ви помолодшуєте років на 10 і не менше, і, звісно, невелика ціна. У якості фіксації леза у нас сучасна версія Friction Lock Double Detent Ball. Тотальна законність, мабуть, по всьому світу, і при цьому безпечне одноруке закриття та відкриття. Ножик вогняний, як кавовий удар зранку, але без присмаку гіркоти.
Привіт ще раз, друзі. Знаєте, магія холодних дзвінків спрацювала, і ми таки закрили наш збір на 100 тисяч гривень для 38-ї бригади, і кошти ці підуть на придбання автівки. Щоправда, робили ми допоміжну банку на 100 тисяч, а загальна сума збору складає 250, з яких, враховуючи наші 107 тисяч гривень, зібрано всього 149 920, майже 150 тисяч.
49.
Тож загальна мета не досягнута, і, скоріш за все, ми будемо цей збір далі просувати, поки ця машина не з'явиться, врешті-решт, у хлопців з 38-ї бригади.
Але уже на цьому етапі ми робимо розіграш, як і обіцяли.
Так, призи у нас вже ми вам показували. Це Скіф Secure і Скіф Ракамакафо Freestyler. Обидва в такому класичному забарвленні, світлий клинок Stonewash і чорна накладочка.
Так.
Також в комплекті до кожного ножа йде фірмовий патч «Гостра каша», за який досі можна спостерігати різні бійки на вулицях, люди там <laughs> б'ють пики один одному, забирають ці патчі, віддирають прямо з EDC сумок і так далі. От. І наліпка, яку можна, не знаю, наклеїти, наприклад, на автівку або комусь на лоба.
Наліпити. Так, топ-донатор у нас отримує Secure. І ще ти забув сказати, що також розігруємо 9, 8 патчів і 8 наклейок для серед усіх донаторів. Тобто, ще раз, ще раз, ще раз. Топ-донатор отримує у нас Secure патч та наклейку. Перший номер серед усіх донаторів отримує Ракамакафон, наклейку і патч. І з другого по восьме місце люди отримують по патчу і по наклейці. Тобто всього у нас 10 переможців буде. Так, давай з топ-донатора почнемо. Розпочати запис, дозволити. Так, за весь час кількість топ-донаторів 1. Показати учасників. Так. Так, ну ми бачимо, що це Андрій Т. з донатом чи донатами в 33 тисячі 89 гривень.
33 тисячі гривень. Просто неймовірно. І це, здається, не вперше, так?
До речі, Володимир В. Дивись, 25 тисяч теж задонатив.
Теж.
Це просто капець.
Ну, нам пощастило з топ-донаторами. Деякі з них вже збирають просто колекції подарункових ножів з гравіюванням гостра каша. І
У нас залишається формальність. Тиснемо. Здається, пан Андрій вже не вперше у нас виграє.
так, це точно.
Пане Андрію, ви знаєте, що робити.
Вкотре дякуємо.
Забирайте свої призи і вельми вам дякую.
Вкотре дякуємо за вашу активність. Цей от подарунковий скіф Secure з гравіюванням гостра каша, яке тут буде нанесено, так, Жека? Так. <laughs> Буде відправлений вам.
Повертаємося на головну сторінку. І тепер розіграш серед 9 донаторів з загального списка. Так, кратність поповнення 100 гривень. Кількість переможців 9. Номер перший в списку, нагадую, отримає ніж. Всі інші патчі і наклейки. Показати учасників.
Так. Я сподіваюся, пан Володимир опиниться серед переможців, тому що
Я теж на це сподіваюся.
перемішати і розіграти. Так, а ніж у нас отримує Павло Г. з донатом в 1000 гривень.
1000 гривень.
Вітаємо, пане Павле. Також у нас Нікіта Б, Ілля К, Слава Україні, це такий нік, Марк Б, Артем О, Олександр Д, Володимир В з 25 тисячами. Пане Володимир, ви принаймні отримуєте патч та наклейку. Дуже вам вдячні. І Костянтин О з донатом в 110 гривень.
Якось так.
Дякуємо, друзі. Звертайтеся, забирайте ваші призи. До нових зустрічей, до нових зборів. CJRB Pyrite Light. І тут, друзі, починається магія, тому що, не дивлячись на всю мою нелюбов до китайців, я можу зрозуміти вашу любов до цієї моделі. І можу зрозуміти CJRB, які роблять просто силу селену варіацій на цю модель. Можливо, це наймасовіший, найрізноманітніший платформений ніж на сьогодні взагалі серед усіх ножів. Взірцева геометрія різака в усіх трьох площинах, яка немов каже: йди но сюди, моя бездушна м'яка жертва. Класна сталь, сучасний лук, button lock, замок, мрія будь-якого початкового ножеману, хороша механіка, навіть дуже хороша механіка, і все це за невеликий прайс. А якщо додати сюди ще й ту кількість різноманітних варіацій і сетінгів цього ножа, то мінусів у нього ну майже немає. Цей далекосхідний азіат 100% знає, що таке справжній хайп. Чи гайп, як там зараз правильно? Гайп. З мінусів ви, мабуть, розумієте. Напишіть, будь ласка, що бентежить мою душу, коли я бачу ці ножі у себе в руках. Інтеграція тактики в EDC. Кажучи коротко, назвіть мені кращий Switchblade, тактичний Switchblade з цінником, таким як у Intention 2 Dagger від Boker Plus. Темний, похмурий, з агресивним кинжальним клинком, з руків'ям в стилі Undestructible, з товстенного джетена та сталевих лайнерів, з механікою пружиною як короткий ефективний джеб та D2 від Böker, гартованої, як завжди, на солідну твердість. Давайте поклацаємо не 1000 разів, як я хотів, але хоча б 5.
Ніж для тих, хто дивиться Джона Віка на дивані в піжамі, але цілком може покластися на цю залізяку в скрутну годину. З мінусів пухкенький та шершавенький точно не для ніжних накремованих ручок. Так, і що на десерт? Boker Plus MEK. Друзі, треба бути гарно таким мекнутим, щоб не зрозуміти, що це Spyderco Polis тільки здорової людини. Здоровий цільнометалевий хижак. Класна збірка, адекватна механіка, міць, EDC-шна пласкість, Total Deep Penetration, клинок зі сталі Nitro V. По великому рахунку це той самий 14-й Sandvik, але гартується на більшу твердість при збереженні плюс-мінус тої самої міцності. Ніж точно виглядає дорожче за свій цінник. Він просто кричить, що він класний. Не знаю, як у вас, а от для мене він закриває просто всі EDC-шні питання. З мінусів, так, демісезонне руків'я, проте все інше на висоті. Boker Plus MEK – це якраз та сама ситуація, коли невеликий бюджет і серйозний підхід зливаються в одне ціле. То що ми маємо, друзі? Можна взяти за 300 баксів один Zero Tolerance, а можна набрати цілу купу ножів і розпихати їх по сумкам, рюкзакам, кишеням, шухлядам, тумбам і взагалі ні про що не перейматись. Так, вони повністю не замінять преміум сегмент. Проте кожен з них, погодьтеся, чимось класний. І головне, що ви маєте вибір. Друзі, від мене сьогодні промокод просто з сатанинською знижкою, а з вас активність під цим відео. Це був топ-7 ножів до $50. До зустрічі в подібних форматах. Чао!